На моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти в U S D T, друзі. Це хайп проект, будьте акуратні завжди з інвестиціями. Е, ніколи не влажуйте останнє. Е, мінімальний вход тут десять U S D T, друзі, доступні тарифні плани. Дивіться, двадцять п'ять відсотків, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять і так аж, друзі, до тридцяти п'яти відсотків. Е, інвестувати можна, виходить, у нас від десяти і до вісімдесяти. Це перший тарифний план і так, друзі, далі. Тобто, ось тут ви можете, допустим, посчитати свою прибыль, допустим, десятка на тридцять днів, да? Якщо ви заходите, допустим, на, це на двадцять п'ять відсотків, то есть <clears throat> сімдесят п'ять ви отримаєте доходу, два і п'ять, получається, кожен день. Так, друзі, давайте зараз е, перейдемо у мій кабінет. Е, так, реєстрація, друзі, там простенька, в принципі, можу показати потім, кому цікаво. Е, дивіться, е, десять, получається, я вже інвестував, друзі, зараз я буду е, починати заробляти з цих коштів. Давайте подивимося, у нас тут є перезарядка. Е, дивіться, є T R C двадцять, е, B E P двадцять, получається, і T R X, і B N B, друзі. Для того, щоб поповнятися, скопіювали адрес кошелька і поповнились на ту суму, яку ми хочемо, допустим. І нажимаємо, друзі, перезарядка завершена. І так само з кожним другим, в принципі, е, получається, з кожним другим так само. Так, давайте, друзі, тепер вернемось назад. І будемо починати далі е, інвестувати. Так, дивіться, друзі, для того, щоб інвестувати на проєкті, давайте я зайду, виходить, зараз е, десятку зайду на тридцять днів. Ось, як бачимо, бачите, десятку на тридцять днів. Е, і починаю вже е, інвестувати. Так, все, нажимаємо старт. Подтвердить. Все, друзі, успішно, як бачимо, мій тарифний план вже відкритий, друзі, вже працює під двадцять п'ять відсотків на тридцять днів. Е, давайте будемо заказувати обов'язково виплату з проекту, провіримо проект на платежоспособність. Е, нажимаємо «Отзывать». Так, дивіться, друзі, B E P двадцять U S D T у мене тут доступно. Давайте сразу нажмемо мій адрес кошелька. Ось B E P двадцять, вводимо суму всю, виходить. І вводимо пароль, е, ну, пароль безопасности, друзі, наш той, який ми кожен з нас скопірував, виходить. Все, два і п'ять, друзі, мені прийде, получається, комісія, як ми бачимо, ніяких, друзі, немає. Нажимаємо «Подтвердить». Мінімальна сума виводу всього один U S D T. Вывод средств, друзі, успішний. Також є, як ми бачимо, техподдержка, друзі, якщо вам щось непонятно, можете обращатись. Далі, друзі, я ще вам хотів показати. Дивіться, у нас тут є ставка, історія, поддержать, і приложення, і реферальна програма. Тобто, Е, реферальна програма у нас тут, дивіться, наша, наша реферальна ссылка, наш реферальний код, тобто е, перший уровень десять відсотків, скидка на ставку один, е, другий три і один відсоток, друзі. Так що, кому цікаво, приглашаємо команду, заробляємо без всяких проблем. Е, так, давайте, друзі, ще перейдемо, получається, ось подивимося увідомлення. Кошти мені, в принципі, вже повинні були прийти. Е, в таких проєктах кошти приходять швидко. Да, вывод средств, як ми бачимо, вже успішен. Е, два і п'ять. Давайте, друзі, перейдемо, получається, тепер на мій кошелёк. У мене було два і шість, то повне. Е, введемо пароль. Ось. І кошти вже, в принципі, да, вже кошти мені прийшли два і п'ять, ось без всяких, друзі, проблем. У дев'ять сімнадцять, зараз дев'ять вісімнадцять, тобто кошти прийшли без всяких проблем. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.